Вітаю глядачі каналу. Сьогодні піде мова ще про один із сортів малини, який є в нас на ділянці. Це про сорт Маргарита. Це також є ремонтантний сорт, но з пізніх. Того року він почав плодоносити в нас набагато пізніше, ніж цього року. Але, це, але цього року я його накривала з весни, ще з лютого місяця, агроволокном, щоб швидше вийшов із землі і, і раніше плодоносив, щоб можна було б зібрати його повноцінний урожай. Так, він є колючий, є колючка на ньому, але от такі високі, бачите, такі високі пагони, вищі за мене, десь до двох метрів росту. Ось такі, бачите, такі великі потужні пагони. Ягода теж така, бачите, довгенька, велика, легенько зривається. Ось така вона не тече, не тече, транспортабельна. Ось такі ягодки. Загрузка в ньому теж доволі, доволі непогана. Навіть майже нічим не уступає Джоан Джею. Зараз вам і Джоан Джей покажу, яка загрузка в Джоан Джей. В минулому відео показувала, але покажу ще раз. Покажу. Це у нас Джоан Джей, тут вже збиралося, але загрузка теж є гарна. Ще й до сих пір, бачите, яка загрузка. Порівняно з Джоан Джеєм, теж майже така сама загрузка. І так само майже і, може, трішки чуть менша, ніж Джоан Джей, але загрузка гарна, гарна. За рахунок своєї теж такої великої крупної ягоди. Бачите, зараз покажу. Для порівняння. Зараз от я зірвала для порівняння ягоди. Оце всі чотири сорти, які є в мене на ділянці. Це в нас йде Джоан Джей, така ягідка. Це йде Полісся. Це йде Дельніва. Оце йде Дельніва. Така ягідка. Бачите, всі мають. А це йде Маргарита. Подивлячись зі всіх, от Маргарита має найкрупнішу ягід, ягідку. О, ось такі, всі гарні на колір. Але так як на мене, мені саме смачніша це є Дельніва. Маргарита також має дуже солодкий, приємний смак і після смак.
Ось такі, бачите, як для порівняння. Така малинка. Ось такі загрузки. Це ми ще з неї не збирали ягодку. От вже будемо збирати. Ось які. Смачна малина. У мене дочка, її теж звати Маргарита, вона її саме більше любить. Вона її саме більше смакує. А діти, як то кажуть, самі кращі дегустатори. Що їм щось подобається і не подобається. Ось такі гарні великі ягоди. Урожайність також супер. Бачите, така висока, темна. Як достигає, тут вже сильно достигша така темна ягода. Ось такий урожай. Так що всім гарних урожаїв. До речі, також, хто може схоче, можу приймати замовлення. Мов хто хоче такий сорт, буду мати небагато, правда, але буду мати саджанці. І буду, хто схоче, буду продавати. Так що ось так, така гарна, соковита, смачна і врожайна малина. Всім гарних урожаїв і мирного неба.